Які питання?
Зараз включать звук. Зачекайте.
Сесія проголосувала сьогодні, питання було внесено, нікого я там не боюся. Но мене дуже цікавить цей момент, що в цьому проході стоять дуже цікаві люди. Фурман Сергій Олександрович, по якому, як то чого? Я, я сюди прошу начальника міліції. Хай він вам розкаже, не я буду розказувати. Ні. У дві тисячі сьомому році, коли була спроба вбивства моєї сім'ї, шановні, і було спалено одинадцять автомобілів в місті Костополі, наша міліція акуратно закрила справу. І по цьому питанню ні. Це питання для мене ключове і це питання для мене надзвичайно важливе. Сьогодні стоїть людина. Я піднімав! Я піднімав! От вам і все. І сьогодні мене, мене дивує, чому там присутні і Ткачук з чоловіком, і питання шестирічної провокації сьогодні знову повторилося. Я ні, бачив. Питання. Я не бачив, у мене така, такі питання. І я дуже хотів би, щоб це питання пояснив начальник міліції, чому питання по одинадцяти підпалених автомобілях, чому в місті Костополі не розкрито, чому це питання по сьогоднішній день і, і до цього, і це питання пов'язано саме з Фурманом, тому що в нього знайшли після підпалів каністри, ветошь і все інше. І ви не смійтеся, тому що це дуже серйозне питання. І для мене воно надзвичайно важливе. І під тиском таких людей я нічого писати не буду. Ніхто мене ніколи не нагне. Стане питання. Якщо стане питання, і я буду бачити, що в цьому потреба, я напишу і сам, і без ваших, і без ваших тиск. Ні! Під тиск ніхто мене не надавить, тим більше оця публіка. Ви неудачну публіку привезли. Якщо, якби це були ті люди, яких я знаю багато років, ті люди, які справді стоять на націонал-патріотичне питання. Тому що я, я свою позицію, і мені не важно, чи посаду людина займає, чи не посаду, чи вона сьогодні тим або іншим займається. Мене всі роки принципово позиція була національно-патріотична. Ця, цю позицію я доказував, проводив і послідовно реалізовував. А все інше – це казка. І коли я я не міг понять, що це за люди. А тепер, коли це оказується Олі, Олійник чоловік Ткачук Олени і плюс Сергій Фурман, то мені це загадка. Чому люди, які, до яких у мене є запитання, чому люди, яких я підозрюю у спробі підриву моєї родини і сім'ї на Покрову дві тисячі сьомого року, чому вони сьогодні паркують і можуть так кричати, що угодно?
Шановні, я від вашого імені задам йому питання. Дуже